Луцька громада не перестає допомагати нашим захисникам, а також продовжує наводити благоустрій на території. Про головне та цікаве, що відбувалося у громаді за останні 2 тижні, розкажемо далі. Велика частина Луцька могла залишитися на довгий час без води. Причина – діра глибиною 6,5 метрів, яка утворилася на місці обвалу каналізаційного колектора на вулиці Лідавській. Аварія справді масштабна, і раніше комунальники змушені були перекривати людям воду, аби мати змогу провести ремонт. Тепер же у водоканалі вміють робити це, так би мовити, під наркозом, коли мешканці не відчувають жодних комунальних незручностей. Як проходить операція, бачила наша знімальна група.
Ми дуже швидко встановили, унеможливили подальше засипання ґрунту, його обвалення, тому що це вже велика вага, якщо він десь впаде, він може далі його завалити.
Діра глибиною 6,5 метрів. Минулого тижня на вулиці Лідавській у Луцьку на території каналізаційної станції стався обвал колектора, який обслуговує домівки 80 тисяч лучан. Це вже четверта аварія колектора великого діаметру у місті за рік.
Це стандартна ситуація, коли колектора, яким вже більше 30-40 років, вони однозначно, тому що стічна вода, вона є агресивною, в неї є дуже багато газів, вони всі накопичуються зверху колектора. Відповідно, вони роз'їдають метал, роз'їдають бетон, і тоді акуратненько ґрунт просто падає і в колектор забирає, вода швидко біжить, вона його вимиває, вимиває, і утворюється такий великий кратер, тому що це вся яма, яку ви бачили, це вся земля, вона пішла в мережу, і далі ми її вимиваємо там в каналізаційно-насосній станції, далі вона потрапить на очисні споруди, і ми це все будемо вимивати, забирати.
Колектор зупинився, коли ґрунт від обвалу забив резервуар. Наразі перешкоду для стічних вод вдалося проштовхнути, але колектор все ж потребує ремонту. Аби його провести, працівники водоканалу встановили спеціальне обладнання, яке утримує ґрунт від подальшого обвалу та гарантує безпечний спуск ремонтників на глибину.
Далі там люди будуть сюди спускатися, прочищати, очищати колектор від твердих, від бетонних бордюр і так далі, воно там все лежить.
Хоча роботи планують проводити близько місяця, жителі 33-го та 40-го мікрорайонів міста можуть не перейматися, бо без води не залишаться. Ремонтувати будуть, не відключаючи місто від водопостачання.
Зараз за допомогою відповідної станції перекачки, яка є одна з найпотужніших в Україні, за допомогою сучасних засобів колектор буде повністю відремонтовано. І це, скажімо, такий дуже рідкісний випадок, коли ремонтують колектор, разом з цим не зупиняють його, не буде припинятися водопостачання для такої величезної кількості наших жителів.
Сучасне обладнання, яке буде перекачувати воду на іншу станцію в Луцьку, надпотужне і вже працює в різних містах України.
Вода фільтрується лише піском. У Рокинях під Луцьком будуть ставити сучасну станцію очистки води. Старе обладнання вже доживає віку. Нова ж станція має багатоступеневу й складну систему фільтрів. Її ще називають модульною та вважають однією з найкращих у світі. Вона, по суті, контролює сама себе, адже постійно вимірює показники якості води та передає інформацію на центральний пункт управління, в разі чого попереджає про збій. Окрім того, на новій станції очистки води буде система аерації, тобто насичення води киснем та система швидкої промивки фільтрів. Тому мешканцям селища, кажуть чиновники, подаватиметься максимально якісна вода. Усі роботи планують завершити до середини осені.
Система, за допомогою якої очищується вода, тут вона є дуже застарілою, вона фактично фільтрується лише піском. Наше комунальне підприємство відбирає аналізи цієї води. Вона, скажімо так, знаходиться в межах, але на граничних своїх значеннях.
І ще про воду. Очисні біля Луцька капітально відремонтують. Днями тендер з реконструкції очисних споруд Луцька опублікували в європейській системі закупівель. Це означає, що європейські інвестиції залучать на капітальну реконструкцію очисних у Липлянах. Така реконструкція має забезпечити якісне та безперебійне очищення стічних вод приблизно на 30 років, а також істотно поліпшити екологічну ситуацію в громаді, зокрема стан води у річці Стир. Інвестиція дороговартісна, але вона має допомогти вирішити проблеми, які накопичилися за десятки років. Тендер триватиме до кінця року і вже на 2024-й запланували процес проєктування та реконструкції. У Луцьку здорожчав проїзд у тролейбусах на 2 гривні. Дорослий квиток тепер коштує 8, дитячий вдвічі менше – 4 гривні. Рішення прийняли 19 липня на засіданні виконкому. Як пояснили в мерії, на підвищення ціни на квиток в електротранспорті вплинули відразу декілька факторів – здорожчання автозапчастин, їх обслуговування та, найголовніше, електроенергії.
В попередньому тарифі це була вартість електроенергії 5,36, вже в розрахунковому тарифі вартість електроенергії 6,45 врахована. Але якщо дивитися вартість електроенергії станом на сьогодні, то це десь порядка 6,90.
Додамо, що напередодні виконкому пропозицію про підвищення проїзду в електротранспорті обговорювали на громадських слуханнях. Тоді прозвучало, що Луцьк чи не єдине місто із найнижчою вартістю проїзду в тролейбусах. У Львові, Івано-Франківську, Черкасах, Тернополі і Рівному вже понад рік діють тарифи 8, 10 або навіть 12 гривень. Більше лучанам доведеться платити й за вивіз сміття. Тариф підвищиться в середньому на 9,5%. Для мешканців багатоповерхових будинків на 3 гривні 70 копійок. Як пояснили у міськраді, із 1 серпня набуває чинності закон про повернення податку на додану вартість. Тобто на період дії воєнного стану Луцьк спецкомунтранс сплачував податок у розмірі 2%, а з 1 серпня повертається 20% податок.
Оскільки це коригування тарифу, іде коригування витрат на паливно-мастильні матеріали. Вже в даному тарифі враховані паливно-мастильні матеріали відповідно до заключених договорів, які будуть діяти до кінця цього року. А це трішки йде зменшення.
Нові тарифи діятимуть з 1 серпня, їх встановили на рік. Луцьк та польська Воля Угруська реалізували спільний міжнародний проєкт по відродженню фольклору на українсько-польському прикордонні. У рамках проєкту шукали спільне у культурі, побуті, історії та традиціях обох країн. Проєкт про культурну спадщину, а отже й про ідентифікацію кожної нації. З цієї нагоди у Луцьку провели заключну конференцію.
Зробили такі продукти, як мапа туристичних шляхів українсько-польського прикордоння. Ми сформували альбом зібраних досліджень наших етнографів, які відвідали 25 носіїв нематеріальної культурної спадщини і зібрали пісні, ігри, дитячі забави, їх опрацювали, і це все ми представили у нашому двомовному альбомі польсько-українською мовою, який роздано і передано музичним школам і закладам освіти у Луцьку та у Волі Угруській.
Учасниками проєкту стали люди, які досліджують, відтворюють і поширюють унікальну культурну спадщину краю. Це викладачі музичних шкіл, загальноосвітніх закладів, коледжів культури і мистецтв, керівники фольклорних колективів, експерти, дослідники та етнографи.
Проект також про дослідження обох регіонів транскордонного в рамках транскордонного співробітництва. Це і Польща, і Україна. І ми довідались багато чого цікавого про нашу спільність, про нашу європейськість, про спільну культуру, побут, історію і традиції, які тривають впродовж багатьох століть.
На важливості міжнародної співпраці під час фінальної конференції проєкту наголосила заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк, зазначивши, що місто позиціонує себе як надійний партнер, завдяки чому й залучаються гроші.
Саме завдяки підтримці грантодавців ми маємо можливість Не лише з бюджету витрачати кошти, а мати суттєві фінансові вливання міжнародних організацій. І велике спасибі всім, хто долучається до цих проєктів, тому що це величезна праця, величезна праця і працівників багатьох структурних підрозділів Луцької міської ради, величезна праця координаторів, які працюють по проєктах, величезна праця також і партнерів.
У Луцьку за мільйон євро реконструюють занедбаний кінотеатр «Батьківщина». 800 тисяч євро місто отримає в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», який фінансує уряд Німеччини. Ще 200 тисяч євро на реконструкцію «Батьківщини» планують виділити із бюджету Луцької громади.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років, бо більше приміщення перебуває в напіваварійному стані, адже посеред стіни будівлі утворилась чимала тріщина.
Або ми його врятуємо зараз, або, на превеликий жаль, воно в силу багатьох обставин, в силу того, що воно вже дуже старе, воно просто розвалиться.
Привид, воскова фігура та задимлені кімнати. У Луцьку відкрився музейний простір «Окольний замок». Допомогли відреставрувати підземелля європейців в рамках програми транскордонного співробітництва. Чим дивуватиме лучан нова туристична локація, бачила наша знімальна група.
Таємничі привиди та задимлені кімнати. У Луцьку відбулося відкриття музейного простору «Окольний замок».
Пишаємося тим, що цей проєкт увійшов в топ-10 найкращих проєктів по програмі транскордонного співробітництва з понад сотні проєктів, на які виділялося фінансування з коштів Європейського Союзу.
Старовинні підземелля реставрували не один рік. Реставрація відбулась за кошти Європейського Союзу завдяки проєкту «Нове життя старого міста. Ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна».
Це проєкт, який ми починали реалізовувати ще в 2017 році, і зараз ми відкриваємо цей музейний простір. Дуже важлива подія в житті нашого міста, тому що ми відкриваємо частинку історії, частинку культури нашого міста для лучан, для туристів. Ми отримали більше 1 мільйона євро грантових коштів, а з міського бюджету витрачено 12 мільйонів гривень за весь час реалізації цього проєкту.
На відкриття також завітав Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Прийшов він туди не з порожніми руками.
Але от питання колективної безпеки вперше появилося тут, в місті Луцьку. І тому за сприянням Ігоря Ігоровича у нас вийшла отака карта.
Де Луцьк є в центрі, і ми просто зробили радіус 1000 кілометрів. Чому 1000 кілометрів? Бо до Луганська нам 1000 кілометрів. Тому дуже просто, зважаючи на події, які відбуваються. І ось, якщо є радіус 1000 кілометрів, то інтереси в міста Луцька входять наступні села в інтереси. Село Москва, Хельсінкі, Стокгольм, Берлін, Прага і інші. Тому ми визначаємо, що це наше місто.
І навіть Ростов-на-Дону.
І навіть Ростов-на-Дону.
Провели екскурсію, показали все, чим будуть дивувати туристів. А на замковій площі влаштували ярмарок, де продавали вироби, зроблені своїми руками, та презентували середньовічну кухню.
Сьогодні шашлик, сулугуні в тісті. Це практично хачапурі на грилі. От зараз дивіться листкове тісто, а зараз у нас піде дрожжеве листкове. Зараз ще будемо смажити дораду, трохи пізніше, зараз тут шашликом пораємося. Наша свиня, ну це вже така візитівка. Хотів сьогодні, як завжди, робити плов, але оскільки ми мовимо про 17 сторіччя, про 16, да? То який плов? То і козацький кулеш. Ось, будь ласка. Ну, вже практично його нема. Продаємо навіть нижче собі вартості, щоб люди їли, хай наїдаються.
Крім того, можна було придбати різні види сирів, такі як качота і качокавало, а також сиров'ялені та сирокопчені ковбаси. А саме середньовічною стравою вважають куліш, який готують за традиційним козацьким рецептом.
Купа м'яса, трохи ковбаски і пшенична та кукурудзяна крупа. Це традиційний рецепт козацького кулешу.
Основною фішкою є ціла свиня, смажена на грилі. Сергій зізнається, таємниця в маринаді, який готують на основі алкоголю, спецій та нашого українського смальцю.
Це липа, а там маринад для свині. Свиня нашпігована нейтральним маринадом, ну, з сіллю тільки. От. А смаку ми додаємо таким чином. Тому коли людина купляє, в неї є повний смак маринаду.
Тарілочки по 270, а пляшечки по 400. На ярмарок приїхало багато майстрів зі своїми витворами мистецтва та їх історіями створення. Володимир ліпить з глини вже більше 30 років, від малесеньких глечиків до великих баняків. За один раз в печі на дровах випалюється близько 200 виробів. Температура там піднімається поступово – від 100 до 1000 градусів.
Перевіряють на готовність традиційним методом, спостерігають через певні отвори в печі і по кольору визначають, чи можна вже виймати. Випалюють в печі близько 12 годин.
Більше 30 років. І що важливо, що ці вироби традиційні для нашого Волинського краю, тобто чорнодимлена кераміка. Ну, а так як зараз вони вже війшли в історію, ми намагаємося відтворити ці наші традиційні технології виготовлення, лощення традиційне. Якщо бачите різні орнаменти, це все наноситься камінцем. Все, кожна лінія вручну виготовлена.
В народі її називають волосянка – довга трава, з якої сплетені всі ці вироби, які можуть стояти десятиліттями, зізнається майстриня Юлія. Аби уникати новітніх технологій та зберігати традиції, очі звірятам робить з квасолі. Каже, що з роками трава тільки жовтіє та набирається золотистого кольору. Головне, аби на виріб не потрапляла волога.
Я роблю каркас з картону, потім там ще папір обмотую, і ще додаю потім, це все обмотується сіном, і робиться така форма. Ось, декілька, наприклад, деталей робиться окремо, ніжки, лапки, це потім все з'єднується. Ось.
Також поласувати можна було медовими наливками та власними виробами з меду. Для всієї продукції Володимир збирає мед з власної пасіки та разом із сім'єю. В родині став першопрохідцем у сфері бджільництва.
Тобто зробили медову мармулятку і перетворили наші меди від бджілок у медові напої. Ці напої пили наші предки ще з дохристиянської доби. У нас сьогодні фестиваль, який присвячений середньовіччю. Ну, то, звичайно, отут тут і ці діжечки стоять дубові. Тут налита у нас сльоза бурштину, тут у нас налитий калган, бальзам, тут у нас бальзам дикий мед налитий в цю діжечку. В цій діжечці у нас квас медовий налитий, а тут з вишеньки зроблений у нас медовий напій, який називається п'янка вишня.
Лучани вважають, що підземелля відкрило нову сторінку історії Луцька, адже це тепер нова туристична візитівка міста.
Ну, ви знаєте, я колись бачив ці підземелля, коли вони були наполовину заповнені землею. І для мене сьогодні було великим здивуванням, що це все вдалося розчистити, а довести до сучасного рівня. І те, що сюди вкладені великі гроші Європейського Союзу, це дає великі шанси для міста Луцька бути привабливим в туристичному плані.
Міський голова зізнається, що це не останнє цікаве відкриття в Луцьку. Наступні проєкти будуть не просто дивувати, а творити новий Луцьк.
Наступний проект, напевно, над яким ми мріємо, це реставрація кінотеатру «Батьківщина» під виставкову залу, під залу для проведення конференцій. Теж під такий простір, який був би приємний і корисний для всіх лучан.
На цьому все. Луцька громада продовжує дбати про своїх мешканців та працювати на нашу майбутню перемогу. Ми ж і надалі будемо інформувати вас про найважливіше. Бережіть себе й до зустрічі!